<clears throat> Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний вівторок, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. Сьогодні з Сараєва, від аеропорту, приїхав тут зустріти одного паломника з Пітсбурга, доброго приятеля, який таке паломництво робить, бачите, довгі, довгі. Ну і підемо сьогодні знову в послання. Подивимося, що нам Марія хоче сьогодні сказати на цей день, як нам його прожити краще. Ми можемо і без цього послання прожити день, але якщо з цим посланням, то краще проживемо, якісніше проживемо. Сьогодні візьмемо двадцять п'яте липня дві тисячі вісімнадцятий рік. Дорогі діти, Бог мене покликав, щоб вас вела до Нього, бо Він є вашою силою. Тому вас закликаю, щоб ви молилися до Нього і довіряли Йому, бо Він ваше прибіжище від всякого зла, що підстерігає і відносить душі далеко від благодаті та радості, до яких ви всі покликані. Дітоньки, проживайте рай тут, на землі, щоб вам було добре. І нехай Божі заповіді будуть для вас світлом на вашій дорозі. Я з вами і усіх вас люблю своєю материнською любов'ю. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Неймовірно, Марія каже, проживайте рай тут, на землі. Знаєте, я коли це, ну, я коли це перший раз почув, вже, не знаю, з чотири роки, може п'ять тому, що рай тут є на землі, і маємо проживати і жити тут, як в раю, то я був наче обманутий. Бо я чомусь завжди думав в дитинств, з дитинства в церкві, що рай – це, ну, коли вже помреш. Тобто тут треба простраждати, а потім, ну, помреш і будеш мати радість, і цю благодать, і це благословіння, про які говорить, власне, Марія. А, але це не так. Бо, каже Марія, тут вже треба. І я почувався тоді обманутим. Що, що не так, що не так? А що не так було, ну, неправильне розуміння, неправильна інтер-, інтерпретація. Багато зараз хто думає, що тут треба відстраждати. Цей світ створений для того, щоб відстраждати, постійно катувати себе, мучитися, виживати, якось у хворобах постійно, ну, терпіти страждання. І потім я заслужу там на небесах щось. Ну, але це не так. <laughs> Це не так. Е, маєш тут бути в позицію раю. І сьогодні Марія про це говорить. Ти маєш бути радістю, маєш бути миром тут, тут, на землі, проживати цей стан, бо рай – це стан.
Бог мене покликав, щоб тебе вела до нього, бо Він є твоєю силою. Тому тебе закликаю, щоб ти молився до нього і довіряв йому, бо Він твоє прибіжище від усякого зла, що підстерігає і відносить твою душу далеко від благодаті та радості. Бачимо, що відносить душу від благодаті і радості. Зло. Зло. Не Бог відносить, не Бог віддаляє або дозволяє віддалитися. Добре, файне відео «Воля сатани» на каналі Галилея. Подивіться, дуже уважно, як отець Роман добре розказує, що не на все воля Божа, і не, і не можна так казати, що на все воля Божа. І не можна казати за все дякую Господу. Ну, не, не, не мусиш за зло дякувати Богу, бо Бог його не робив. Не мусиш е, казати, що зло – це воля Божа, війна – це воля Божа. Ну, бо Бог допустив, або що. От, ну, хто ще так думає, то подивіться це відео. Воно там файне на дві або три години. Я ось поки всю дорогу їхав до Сараєва три години, слухав. Ну, трохи там ще по телефону розмовляв, але в основному слухав цю проповідь. Дуже цікава, дуже, е, дуже все доречно. Бо воля Божа тільки на те, на що воля Божа. На зло, на гріх волі Божої нема. І тому не може бути воля Божа на все. Бо вже не на все. А якщо не на все, тоді значить не на все. Як я колись, знаєте, коли кинув вживати алкоголь, то приходив на роботу, мені казали, да всі п'ють. А я казав, якщо я один не п'ю, то вже означає, що не всі. І, і це треба розрізняти. Не всі. Ніколи не кажіть, якщо десь чуєте, що всі так роблять, то задайте питання, чи я так роблю, чи знаю я когось, хто так не робить. І тоді буде, звичайно, відповідь, що не всі так роблять. До благодаті та радості, до яких ти покликаний, покликаний жити в благодаті і в радості. Це не я придумав. Слухайте, це є е, слово, яке дає нам Марія сьогодні. Дитинко, проживай рай тут, на землі, щоб тобі було добре. І нехай Божі заповіді будуть для тебе світлом на твоїй дорозі. Каже Марія, проживай, проживай рай тут, на землі, щоб тобі було добре. Добре тобі сьогодні чи не добре? Чи проживаєш рай сьогодні, чи пекло? То, а хто вибирає? Ну, тут говорить послання, що ти це вибираєш. Ти. Не Бог тобі дає пекло або рай. Бог створив рай. А все вже пекло і все постало із вибору. Із вибору. Перше пекло постало з вибору сатани, який відійшов. А потім ми попали в цей каламбур також із-за того, що ми відійшли. Ну, бо я згрішив, я відійшов. А я в своєму світі наробив багато гріхів в своєму житті. І, і так, я не можу сказати, що Адам винний, бо я також це робив.
І важливо це зрозуміти, що я відходив і я приходив, а, а Бог був. То каже, нехай, а це слово хай, Божі заповіді будуть для тебе світлом на твоїй дорозі. Тобто, щоб Божі заповіді це для тебе були е, якби постанови твого життя, щоб це були е, освітлення твого життя, щоб ти знав, що якщо порушуєш Божу заповідь, ну то відлітаєш, відходиш не в ту дорогу, їдеш в потьомках з фарами включеними, а, а може і без включених фарів, якщо вже і око темне. То око світло, то воно світить, як фари в машині, а як темне, то вже не світить. І уявити, ще з'їжджаєш з дороги, яка освітлювалась Божими заповідями, то ти просто там в темряві блукаєш і, і їдеш, поки десь не розіб'єшся, поки десь в дерево не в'їдеш, або ще чогось гірше. Тому не звертаємо від цієї радості, від цієї благодаті і, звісно, від Божих заповідей. Бо якщо не живу за Божими заповідями, ну про який рай тоді можна говорити? Ніякий. Позиція раю – це, власне, і жити за цими заповідями, бо вони будуть давати тобі радість і благословіння в цьому світі. З твого вибору, з твоєї вільної волі. Тому молимось сьогодні і довіряємо. І довіряємо Богу, що Його воля, те, щоб мені було добре тут, на землі, в цьому часі, де я знаходжуся, має бути рай в моєму серці. Будьте благословені, миром, радість, благодать з Сараєва. Па-па.